Почув тезу, що якщо ми не забезпечимо кращої швидкості, більшої кількості і швидшої технологічності потрапляння на фронт, то ну, ми програємо тоді в бойових діях в такому ширшому сенсі. Ви згодні з цією тезою?
Так, я згодна з тим, тому що закупівля інновацій, ну, реально у нас лінію бойового зіткнення, по-перше, в нас є різниця в частотах на різних ділянках, і, по-друге, в нас дуже швидко змінюється ситуація. Що стосується централізованих і децентралізованих закупівель, централізовані закупівлі дозволяють в більшості отримати кращі ціни, але, на жаль, це досить довгий процес. І є ще одне. Централізовані закупівлі, ну, скажімо так, наше законодавство дозволяє купити лише кодифікований товар, тобто який або допущений до експлуатації в Збройних силах, або взяти на озброєння. Тому е, саме децентралізовані закупівлі дозволяють е, військовим е, структурам е, закуповувати те, що буде працювати саме зараз, враховуючи цикл централізованих закупівель. Ну, ще є...
Ну, чотири-п'ять місяців.
Так, я з цим погоджуюсь. Є ще невеличка частинка благодійної допомоги, яка дозволяє закрити дуже швидко, тому що там можливо купувати, скажімо так, не дотримуючись закон про публічні оборонні закупівлі. І є комбінована система, яка, я сподіваюся, що наступного року буде, або вже з цього року вона масштабується, це який ірландець згадував, це дочейн, коли центр... заявка йде знизу, а фінансування йде за централізовані гроші. Найменший строк, який найкоротший строк по дочейну, і це в мене інформація сьогодні свіжа, це п'ять днів. І в середньому там три тижні, це не чотири-п'ять місяців, а це п'ять, ну давайте говорити в середньому два тижні.
Давайте ми окреслимо, що таке DotChain. О, до речі, презентаційний ролик.
От.
DotChain – це, е, американці люблять назвати його Amazon для військових. Е, це такий маркетплейс, так, куди військові заходять, вибирають собі дрон, замовляють, а агенція оборонних закупівель укладає договір.
Воно так і є, Амазон. Так, так. Укладає договір і, і контролює виконання договору.
Е, це зараз поки що в планах, щоб, до речі, вперше, наскільки я знаю, в DotChain з'явилася функція того, що можна обирати дрони, скажімо так, вони конкурують тут не за ціною, а за технічними характеристиками. Тобто є певна рамка, так, виставляється.
Це, це, це трошки інше. Це є рамкова угода в нас, наприклад, це то і до не до Chain, а Агенція оборонних закупівель має укладену рамкову угоду, де по технічних характеристиках.
Ага.
А в дочейні можливо обрати конкретне, ну, можливо, звичайно, обрати і по технічних характеристиках, і можливо обрати і по виробниковій, ну і, звичайно, обрати по ціні.
Відповідно, ну, по суті, тоді, якщо так обрати, це конкретний маркетплейс, ти заходиш, обираєш дрон, який ти хочеш.
Так, лише, лише питання, що на кожну військову структуру виділяється певна сума грошей. Тобто це також питання, ми говорили про те, що фінансування дуже важливе, І е, якщо е, не буде фінансів, е, то купити буде неможливо. Хоча я вважаю, що DOT Chain – це дуже ефективний інструмент для скорочення.
Сюди тільки теж кодифіковані дрони.
А так, на жаль, DOT Chain лише кодифіковані дрони.
І це звужує маневр розвитку технологій, фактично.
Так, але все ж строк. Коли це строки постачання не, не півроку, а, мі, а декілька тижнів, то, в принципі, це дає маневр. І ще не забуваємо про те, що в нас є децентралізація. І дійсно кожен воюючий батальйон отримує сім мільйонів, хоча це дійсно двісті, там, сто п'ятдесят для структур сил безпілотних систем. Це дійсно сто п'ятдесят мавіків, для інших бригад це трошки менше, але дозволяє дуже швидко купити інновації. Саме те, що ну, взяли на випробування, подивилися, що це не працює, внесли пропозиції, виробник це виправив. Або взяли на випробування, подивилися, що це все гаразд, і відразу купили. І постачання, коли це децентралізоване, все ж воно коротше, набагато коротше, ну так, місяць-два зазвичай. Ну, по-перше, це менше кількості, як централізовані, і більше фідбек від структур, які це використовують.